Безвихідь на полі бою, брак боєприпасів та відсутність потужних пакетів допомоги. Видання Foreign Affairs пише, що якщо США та Європа залишать Київ наодинці з Москвою, Кремль такий сценарій лише підбадьорить. Будь-які кроки назад заохотять Путіна посилити свій наступ на Україну, допоки кремлівський самодержець вірить, що військовий успіх можливий, він відмовлятиметься від перемов та продовжуватиме воювати.
Через таку реальність західним політикам слід переглянути свій підхід до підтримки українських військових зусиль. Партнери України мають перейти від половинчастої до повноцінної наступальної стратегії, яка забезпечить країну, що воює, всім необхідним озброєнням, аби взяти гору і відтіснити російські війська. Європа, зокрема, має зробити більше, як от постачати максимально можливу кількість озброєнь із наявних у ЄС запасів відповідних систем озброєнь, збільшити військове виробництво і розширити виробничі потужності кожної країни.
Foreign Affairs пише, що Європа може і повинна надати Києву більше крилатих ракет середньої та великої дальності. Це дасть змогу завдавати ударів по російській інфраструктурі на окупованих територіях і водночас захистити своїх солдатів від обстрілів на лінії зіткнення. ЄС також має прискорити і розширити постачання винищувачів F-16, що дасть установити перевагу в повітрі. У поєднанні з додатковими системами протиповітряної оборони, такими як Петріот і IRIS-T, Київ зможе тиснути на російські війська і здобувати перевагу на полі бою.
Та політики в німецькому уряді і адміністрації Байдена й далі розглядають надання кожної системи озброєння крізь призму реакції Росії, а страх ескалації обмежує обсяг допомоги, яку отримує Україна. Реальність така, що Росія вже повністю опанувала свої військові можливості і навряд чи піде ядерним шляхом із двох причин. По-перше, через страх відплати з боку США, по-друге, з огляду на протидію Китаю, незамінного союзника Росії, для якого ядерна ескалація є чіткою червоною лінією.
Не можна дозволити Путіну уявити, що його огидне вторгнення чогось варте, пише Foreign Affairs. Якщо він переможе, агресивні війни в Європі стануть поширеним явищем. Київ бореться не лише за повернення своєї території, але й захищає фундаментальне право держав на самовизначення, а також мирний порядок, який панує в Європі після закінчення Другої світової війни.
Путін чітко дав зрозуміти, що не хоче вести переговори. Він хоче виграти цю війну, яка стала питанням його політичного й особистого виживання. Війна коштувала Росії величезної ціни, й Путін повинен мати чим похвалитися. Припускати, що він може скористатися можливістю зупинити кровопролиття, це видавати бажане за реальне. І це не має нічого спільного з тим Путіним, який бомбив мирне населення України, допоміг сирійському диктатору Башару Асаду розпочати жахливу війну проти власного народу і керував жорстокою окупацією Чечні на початку 2000-х років. Не дивно, що його ціна навіть за початок перемов із Києвом – це, по суті, повна капітуляція України.
Нерішучість Сполучених Штатів та ЄС матиме руйнівні наслідки для решти світу, пише Foreign Affairs. Якщо Захід відступить перед натиском Путіна або союзники зізнаються, що не здатні підтримувати Україну, це стане сигналом слабкості для Китаю і таких держав, як Іран. А також буде катастрофічним сценарієм для інших союзників, таких як Філіппіни чи Тайвань, котрі покладаються на військову підтримку США у забезпеченні своєї територіальної цілісності.
Перехід до цілеспрямованої наступальної стратегії допомога Україні в досягненні успіху проти Росії допомогли би стримати Пекін в Індотихоокеанському регіоні. Тому кожен республіканець, який стверджує, що Вашингтон має зосередитися на Китаї та залишити Європу європейцям, мусить пам'ятати, якщо дозволити Росії перемогти в Україні, це лише заохотить найгірші, найагресивніші інстинкти Сі Цзіньпіня. Це був огляд преси.